Нічого собі, що це в тебе?
Та що ти там?
Що це в тебе за гроші? А ну розповідай, за що?
Та немає ніяких грошей. Нема грошей. Откуда гроші?
Це що? Це що, аванс?
Ні, це десять доларів.
Слухай, при підписанні договору, коли клієнт має сплатити е, якісь гроші нашій компанії?
Вчора.
Ні, ну, е, ми беремо передплату за обладнання чи, чи як?
Вчора, все вчора. Так.
Чи потім по факту станції?
Ні, беремо п'ятдесят процентів відсотків за обладнання предоплату, потім, коли завозимо на об'єкт, ще п'ятдесят відсотків за обладнання, а за монтаж і кабельно-провідникову в кінці виконаних робіт.
Угу. За, за скільки можна побудувати десятикіловатну станцію з акумуляторами у нас?
Денег или время?
За гроші, за які гроші і за час?
Десяти, десь вісім з половиною, дев'ять.
Угу. І за час?
Дня за три. А то, а то й за два.
Дня за три.
Ми? Ну, смотря скільки кеша.
<laughs> Ну, Кеша, за... а скільки ти заробляєш, Кеша, за будівництво?
Кеша?
Це конфіденційна інформація.
Це мало заробляю. Вообще, ну.
Сергій, наш менеджер по Кривому Рогу, записуйтесь до нього на консультацію.
Да.
Також будемо в Києві, в Київській області.
В Дніпропетровській області.
Так.
Херсонська, Ніколаївська, Черкаси.
Тож, звертайтесь до нас по номеру в описі відео. Записуйтесь на консультацію.